Дружина, донька, зять та двоє онуків. Усією родиною у складі шести осіб сім'я Сисоєвих виїхала 29 вересня з окупованої росіянами Каховки. Пунктом призначення обрали Шостку, оскільки тут проживають їх родичі.
Я здесь жил когда-то, здесь вся родня моя похоронена. И еще есть родственники.
Добиралися до Шостки більше 16 днів, їхали на своїй автівці, пережили і 11-денне очікування в степу, і фільтраційний табір у Василівці, і оформлення у окупантів дозволу на виїзд.
Послушали добрых людей, поехали в Мелитополь, в военную прокуратуру, оформили пропуск. И только тогда нас на третий раз выпустили. Мы уехали на 15-й день, переночевали в Запорожье и сразу уехали на Киев. В Киеве мы переночевали ночь, уехали на Шостку.
У Шостці родина Сисоєвих знайшла прихисток у сестри дружини пана Миколи. Враховуючи, що переселенці наразі безробітні, власниця помешкання грошей за проживання з них не бере. Сплачують вони лише за комунальні послуги. Зізнаються, що одяг і теплі речі їм надають місцеві волонтери, тож з цим проблем у них немає. А ось із продуктами дещо складніше.
Мы вот тут рядом, 9-й номер ходили, мы 3 дня ходили и пока не пошли в райисполком, и там немножко начали объяснять людям, что такое беженцы. Тогда нашли 2 пайка. Хотели на Топольке там оформить на продуктовые наборы. Нет регистрации, так не дают.
Заступник міського голови Ярослав Щасливцев зазначає, отримати усю необхідну інформацію щодо гуманітарної допомоги або надання житла переселенці можуть в управлінні праці та соціального захисту населення. Реєструються вони тут же або через застосунок «Дія».
Різниця в тому, що коли вони приходять в УПСЗН для реєстрації, вони на контакті з фахівцем, який їх супроводжує, який їх консультує. Вони в першу зустріч отримують всю вичерпну інформацію, тобто про своїх правах, по своїх обов'язках, по своїх можливостях. Їм розповідають, що їм потрібно для реєстрації. Ну, це паспорт, код, якщо є якийсь особливий статус, людина з інвалідністю, пенсіонер, військовослужбовець там чи інше якийсь, тобто потрібне посвідчення, яке підтверджує цей статус. Стосовно гуманітарної допомоги, їм розказують, в яких центрах можна її отримати. Ну, це наш міський територіальний центр при УПСЗН, це громадська організація «Потрібні люди», які займаються виключно переселенцями, це інші гуманітарні організації, які у нас на території громади працюють. Ніхто не відмовляє, в принципі, всі На зустріч ідуть і з розумінням ставляться.
В той же час заступник міського голови наголошує, що гуманітарна допомога надходить до нашої громади переважно від різних благодійних організацій або від держави, тож відповідного графіку її отримання не існує.
Вона видається по принципу отримання від міжнародних донорів або від держави. Коли ми отримуємо її, ми розподіляємо і видаємо по певним категоріям, так само і для ВПО.
Варто зазначити, що деякі шосткинці готові надати житло для внутрішньо переміщених осіб. Відповідна база даних помешкань є в управлінні праці та соціального захисту населення. Діє в громаді і державна програма з надання тимчасового житла переселенцям.
При першій консультації пропонують всім оглянути, ознайомитись. Є державна програма, яка не надає на постійній основі житловий фонд, а тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб. Минулого року ми в громаду придбали декілька квартир для ВПО. В цьому році збираємо дані і подаємо на обладміністрацію, ті, в свою чергу, вище Мінсоцполітики, і буде розглядатись можливість або придбання, або реконструкції існуючого фонду, як комунального, так і приватного. За всіми цими питаннями, консультаціями можна звертатись в УПСЗН або фізично, або за номером телефону 709 19.
Поки у рідній Каховці чутно звуки вибухів, сім'я Сисоєвих повертатися туди не збирається. Як говорить Микола Миколайович, безпека родини сьогодні у нього стоїть на першому місці.
Мы живем в пятиэтажке, панельный дом. Все было целое. Ну, а так я же говорю, почему уехали? Может быть, и не уехали, но бывало так, тихо-тихо, ну, как даст, аж дом начинает дрожать. И стекла вот так везде. Ложишься и не знаешь, проснешься или нет.